Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я вам нічого новенького в цьому відео не покажу, можливо, хтось просто про це забув. Я лише зараз покажу, чим я займаюсь. Так, друзі, а зараз буде розпаковка, що я купила в Варусі. Так, рушнички ті, що я шукала в Епіцентрі, тому що я звикла там купувати. Але дивлюся, в Варусі знижка сто гривень, сто сорок вісім гривень. Але я останні забрала, може вони потім іще принесуть, то я не знаю. Я заплатила сто сорок вісім або сто сорок дев'ять гривень. Ну, а так я знаю, що такий об'єм коштує дорожче. Добре, далі. Не все по акції. Хочеться, коли, коли хочеться щось там перекусити, але треба якось балансувати, бо все огірки та помідори це таке. Сир купила, немає знижки. дев'яносто дев'ять гривень, дівчата. триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків. Там п'ять було дешевше. Думаю, ну, воно не набагато дешевше, нехай буде. Так, ага, купила, хочу суп з фрикадельками зробити, такий фарш. І динька, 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 динька. На сорок дев'ять п'ятдесят чотири, тридцять дев'ять гривень за кілограм. А така ароматна. М-м-м. Що ще? А, перець болгарський, тому що хочу зробити ікру синеньких. Один перчик коштує сім гривень дванадцять копійок. Ага, і петрушка така. Все. Ось такі в мене, дівчата, сьогодні покупки. Щось по акції, щось не по акції. Ну, так, так завжди буває. Ну, так, швиденько. Картопля, морква, зелень і суп з фрикадельками готовий. М-м-м. Отака сьогодні у мене смакота. Думала, що його зробити. Маю лайм, лимон, апельсин та м'ята. Думала зробити, як я раніше робила блендером, а потім думаю, ні. Зроблю, дівчата, як компот. Закрию в трьохлітрові банки, нехай дві по половинки. І коли треба, відкрию, та щось таке і є. О, а така, щоб вам картинка була. Поставила вже, вода закипає.
М'яту зараз добре проми... Ой, які йдуть аромати. Почала вже чистити, а потім думаю, та не буду чистити, нехай так буде. І так добре. Це компот, тут не так багато, нічого поганого, я думаю, що не буде. Половинка на одну банку буде йти і половинка на іншу. Всі пообрізаю. І все. Хотіла через блендер. Потім думаю, не хочу я через блендер. Потім через ситечко його оце проціжувати, переминати. Оце єдине, знаєте, за що я думаю? Мабуть, два рази буду заливати цей компот, тому що... Хоча від когось чула, що каже, та один раз і достатньо. Ну, не знаю. Ой, який апельсин ароматний. М-м. І потім, знаєте, воно стоїть, їсти не просить. Треба, відкрила, і воно вже є. І вигідніше так виходить, ніж через блендер. Чому? Тому що через блендер воно як насичене, і де ти його стільки будеш тримати, якщо що. А так воно вже готове, стоїть перед вживанням, до холодильничка поставила собі. Воно охололо. І добре. І буде добре. Зараз м'яту трішки підсушу, заберу зайву вологу. І на половинки. Чи різати, чи ні. Та, нехай так буде. Ну, приблизно, приблизно буде так, на половинки. А я пригадую, як знайомі зустрілися там і кажуть за компот з вишнями.
І знайома каже, та я от одразу заливаю, закатала і стоїть. Вона каже, та я в минулому році так робила, жодна банка, каже, не залишилася. От бачите, хто як робить, тому так і зручно, скільки разів там заливати. До речі, банки я не стерилізувала, лише помила. А не бачу сенсу, я ніколи банки не стерилізую для компотів, огірків, помідорів. Все одно я туди кладу, воно не стерилізоване. Тому... Але заливати буду два рази. На другий раз вже додам цукор і закатаю. Водичка закипіла, зараз позаливаю і нехай стоїть хвилин двадцять-тридцять. Кришечками пона... Боже, які пішли аромати. Ні, якби там в м'яті не такі м, товсті стовбури були, то, можливо, я лише раз залила. Хоча нехай буде два. Так буде спокійніше. Опс. І готово. А я завжди дивлюся, коли тільки позаливала, і воно буває як релакс. Хтось донизу там спускається, хтось зверху тримається, і воно так поступово, поступово. Бачите, колір змінює. Аромати на кухні, дівчата, це неймовірно. Пройшло у мене вже пів годинки, все одно вони гарячі. Зараз буду зливати, одягаю ось такі кришки. Дивіться, який колір має, нехай закипає. Зараз буду засипати цукор. Ось така неповна склянка. І заливаю. Опс.
Намагаюся під самий верх для того, щоб повітря там не залишалося. Опс. Якась піночка утворилася, хочу її прибрати, мені вона не подобається. Начебто не було, а там, де вона взялась, то хто його знає. Бо я ж так не закриваю, щоб так спеціаліст. Це так, що надумала. Отак і приходить <clears throat> досвід. Пс. Накриваю кришечкою. О, водичка трішки пішла, значить під кришечку все добре. І буду закручувати. Бачите вже який колір, а буде ще трішки насиченим. Я завжди, коли кручу тут кришки, мені здається, що я не зовсім закрутила, то декілька разів проходжу. І колись один раз було, що я навіть порізала кришечку, цю кришку. Ну от і добре. Зараз наступну баночку закатаємо. Ось і порядок. Зараз накриваю рушничком. Більше ніяк кутати не буду, дівчата. Воно і так довго там буде. Це ж я однією рукою тримаю фон, а іншою ж роблю. Воно і так все буде добре. Тому таке я сьогодні, дівчатка, зробила. Дякую, що ви подивилися відео, мої дорогенькі. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!